Щиро вітаю вас, дорога церква, з святом Благовіщення. Слава Богу. Е, знаєте, коли в час тривог, час війни, час хвороби, час якихось сімейних проблем, легких чи маленьких, чи великих, яка може звістка людину потішити? Що може зробити так з людським серцем, щоб очі засвітилися? Бо очі десь марніють, коли дивляться на те, що відбувається. Чи то в сім'ї, чи то в тілі, чи то в країні, чи то серед, між рідними і близькими, в родині. Яка звістка може настільки зробити щось кардинально важливе, те, що буде гріти твоє серце? Яка звістка? І, знаєте, дуже сьогодні таке свято, ну, е, ну, для проповідника, коли готувати проповідь, і, і наче просто, бо тема вже визначена. А з іншої сторони і не просто, бо кожен рік говоримо про це. І хочемо не, ну, в цій відомій темі передати Боже Слово, яке актуальне на сьогодні для кожного з нас. Хочеться, щоб моє серце, яке передає це слово, воно теж би палало від цієї звістки, яка була звіщена Марії. І ми прочитаємо з того тексту, що вже брат Олександр читав переді мною, Євангеліє від Луки, перший розділ, з двадцять шостого вірша. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом та й сказала, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла.
І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела: як же станеться це, коли мужа не знаю? А ангел промовив у відповідь: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. І тридцять сьомий вірш. Бо для Бога немає неможливої жадної речі. Тобто жодної, ніякої речі для Бога немає неможливої. Ми прочитали ці тексти, цей діалог Марії з ангелом. Дуже тішить те, що це був посланець від Бога. Божа влада, вона має силу над будь-якою владою і над ну, будь-якою територією на цій землі. В той час я дивився, де розташовано це місто Назарет. Згадки про нього вже в нашій ері в джерелах присутні. Що це за місто таке? Це місто, де мешкали погани. І серед них жили Божі люди деякі. Зокрема, Марія. Як це станеться? Я мужа не знаю. Але їй було чітко сказано, ти в утробі, ну, приймеш. І, знаєте, особливо не просто прийняти, коли це ні з ким іншим не відбувалося. Ніяка людина подібного досвіду і близько не пережила, навіть думати про це не могла. А тут навіть із ангелом можна говорити і сумніватися. Навіть з ангелом Божим, якого ти бачиш, який е, е, спостерігає, що в тобі страх є, що в тобі є певна тривога з'явилася, як в Марії, тривога з'явилася. Він каже, не бійся. Знаєте, як ми, як люди, ми можемо читати те, що відбувається з нашим співрозмовником, з яким ми маємо діалог. І ніби заглядаючи в його внутрішнє єство, ми говоримо, не бійся. Ми говоримо, чекайте, я знаю, що ти про це подумаєш, і я ось наперед хочу забіжати. Я хочу тобі дати слово, я хочу поділитися з тобою тим словом. І яке ж це слово приніс ангел до Марії? Воно було надто приємне. Воно було надто сповнене потіхи. Для міста, Знаєте, як тут в мене є ще текст Євангелія Івана, перший розділ. А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав Мойсей пророки, Ісуса, сина Йосипова, із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Ось таке це місто, таке славу мало. Нічого доброго з того міста не жди. Але благовіщення, от десь я бачу такий цікавий Божий почерк. Ніхто не чекав, що саме в тому місці буде лунати добра новина. Ми можемо це спостерігати. Ми можемо це бачити в всьому Слові Божому. Наприклад, сьомий розділ, друга книга царів, перш, з першого вірша. Слово Господнє було до пророка Єлисея. І він, що ж він сказав? В час голоду, в час дуже великої скрути. Він каже, завтра міра кращого борошна в нас буде за один шекель. І це слово було настільки несприйнятливе, це слово було таке дивне, що навіть можновладець, той чоловік, на якого сам цар покладався, опирався, він сказав, та навіть якби Бог і вікна на небі відкрив, такого бути не може. Дорогі брати, сестри, в нас велика задача з вами. Знаєте, як написано в п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї, який на днях теж читався в нашому зібранні, хто нашій тій звісті спасенній повірив? Кому рамено Господнє відкрилося? Це така Божа звістка, яка має настільки приносити мир кожному з нас, який живе сьогодні тут. Ну, в нас і в Україні, і де Божі діти по, всій, по всьому світу. Дуже багато вісток, вони приносять смуток в наше серце. Більше того, настільки можуть якось паралізувати наші думки від очікування завтра. Але коли ми довіряємося Божій звістці, Божій спасенній звістці, тоді наші очі продовжують світитися. Тоді серце наше продовжує казати, я буду надіятись на Господа. Марія прийняла це слово. Наша задача – прийняти це слово. Далі, яке завдання в Божих людей?
ділитися цією звісткою там, де ми є. Ви знаєте, щойно підвозили нас на таксі, на кар'єрну. І я думав, як цьому чоловіку, він наче вроді на підпитку навіть везе нас. Як йому сказати добру звістку? А може в нього просто такий брак говоріння, що так мені здається. І інколи відкриваються уста, щоб людям говорити, а інколи просто вони як замок мають дуже сильний. А Господь каже, місто не може заховатися, яке на вершині гори стоїть. А як говорити людям, які не сприймають? Книга пророка Єзекіїля, другий розділ. Господь каже з третього вірша: «І сказав він до мене, сину людський, я посилаю тебе до Ізраїлевих синів, до людей-бунтівників, що бунтуються проти мене. Вони та їхні батьки відпали від мене аж до цього дня. А ці сини, що я посилаю тебе до них, зухвалого обличчя та твердого серця. І ти скажеш до них». Господи, може я краще до інших скажу. Ні, до тих людей, які з зухвалого серця, вони дуже, дуже свої, своєрідні такі люди. Ти в їхніх очах будеш е, як якийсь фанатик, як якийсь сектант можеш бути в їхніх очах. Але, брати, сестри, якщо ми, знаєте, як той ангел від Бога посланий, да, був до Марії, а перед цим ми читаємо, як він з Захарією спілкувався. Ех, добре, якби ми таку владу могли мати, сказати, за те, що ти не повірив, ти замовчиш зараз на деякий, деякий термін, поки там не побачиш. Але ми такої влади не, ну, не маємо. Але якби ми мали не просто таку владу, а оце таке тверде серце, як Бог дав Єзекіїлю пророку, як Бог дав Гавриїлу ангелу. Він знав, про що він говорить. Ми ніколи не будемо мати твердого серця, щоб передати спасенну звістку, якщо ми не будемо, ну, дуже в ній зміцнені. Хай Бог нам допоможе, хай Бог благословить.
А вони чи послухаються, чи занехають, бо вони дім ворохобний, то пізнають, що пророк був серед них. Чи послухають, чи занехають, то вже не наша задача. Хай Бог благословить нас, дорогі брати і сестри. Ця звістка про народження Спасителя, Галілея, яка, ну, погані в ній жили, народ, який сидить в темряві, він світло велике побачить. Ця звістка Божа. Є спасіння. Бог не залишив людей в темряві. І Бог бажає, щоб вони йшли до світла. Хай Бог благословить нас, дорогі брати і сестри, щоб ми були настільки, знаєте, підкріплені, як Лот. До нього два ангели прийшли, кажуть, Господь хоче це місто знищити. Що він до зятів прийшов, сказав: зяті, дорогі, збирайтеся, це місто буде знищене. Вони подумали, він жартує. Не прийняли його звістки, не прийняли це слово. Наша задача – приймати Його слово завжди, на кожен день. Коли ми приймаємо Його звістку для себе близько дуже, тоді наше життя, воно має опору, тоді наше життя, воно кожен день здатне нам очі підіймати вгору і молитися з вірою, а не просто помоліться за мій духовний стан. Хай Бог благословить, дорогі брати і сестри. Такого бажає Бог від нас, такого життя, помазаного Богом, благословенного. Як сказав Ісус, блаженна та людина, яка не буде блазнитися за мене. Людина, яка переконалася, що Ісус Христос живий, що Він народився, що Він жив, що Він воскрес, що Він вознесений. Та людина має в своєму житті опору. Хай Бог благословить нас і допоможе. Нехай так буде в нашому житті. А Богу слава. Амінь.